Шлюбну аферистку судитимуть на Кіровоградщині. Жінка з інвалідністю укладала фіктивні шлюби і переправляла чоловіків через державний кордон України. Тепер їй загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жінку взяли на гарячому в Кропивницькому, коли вона отримувала частину коштів. Відомо, що злочинну схему організувала жителька іншого регіону.
Злочинну схему налагодила громадянка України з другою групою інвалідності. Вона підшукувала клієнтів у соцмережах та на сайтах зі знайомств та пропонувала чоловікам призовного віку укласти з нею шлюб та отримати статус опікуна, що надавало їм можливість безперешкодного перетину державного кордону України. Оперативники СБУ задокументували перший транш одержання нею неправомірної вигоди. Решту коштів вона повинна була одержати після перетину державного кордону.
За 6 тисяч доларів жінка з інвалідністю пропонувала чоловікам мобілізаційного віку укласти фіктивний шлюб, аби уникнути мобілізації. Під час обшуку правоохоронці вилучили гроші та інші речові докази злочинної діяльності. Слідчі повідомили жінці про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон. Наразі обвинувальний акт стосовно зловмисниці скеровано до суду. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися діяльністю строком до 3 років та конфіскацію майна. Досудове розслідування проводило слідче управління поліції Кіровоградщини за оперативного супроводу управління Служби безпеки України під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Ще два випадки отруєння дикорослими грибами на Кіровоградщині. У Смолінській громаді до лікарні потрапили мати та донька. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Постраждалі 42-річна та 63-річна жінки вживали посмажені у клярі гриби парасольки, які зібрали власноруч у місцевій лісосмузі. Зазначу, у Кіровоградській області з початку року зафіксовано вже 8 випадків отруєння. Минулоріч їх було лише 3. Фахівці нагадують і наголошують, вживання дикорослих грибів небезпечне для здоров'я і життя.
Симптоми отруєння дикорослими грибами можуть з'являтися як через 30 хвилин, через годину після споживання, так і на наступний день, навіть через декілька днів. Перш за все, це симптоми з боку травної системи, може бути нудота, блювання, діарея. Приєднуються і інші симптоми, такі як різкий біль у животі, головний біль, може бути підвищення температури, може бути запаморочення, галюцинації, можливо, може бути холодні кінцівки рук і ніг, так як відбувається відтік крові. Ну і, звичайно, часто дикорослі гриби, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, приводять, на жаль, і до смертельних випадків.
І от питання!
Бути.
Чи не бути?
І от питання: бути чи не бути?
Саме це сакральне питання в різних інтерпретаціях стало наскрізним у новій історії від театру Корифеїв «Хочу бути». Вона про сучасне життя, втрати й стрімкі повороти долі крізь призму самого театру. Адже розповідає історію молодої дівчини, яка приходить до зали театру як глядачка. Концертна програма покликана показати різноплановість можливостей самого театру. Відвертий монолог пронизаний хореографічними композиціями та хітами різних років. Також повноправним учасником постановки став професійний оркестр театру.
З одного боку, це концерт, але наша задача була як театру, як митців, показати різноплановість, різноманітність можливостей цього
Окрім демонстрації творчих потужностей театру Корифеїв «Хочу бути» – це історія про те, як вижити під час майже не стихаючих сповіщень про повітряні атаки ворога, коли щодень Україна втрачає своїх найкращих, і при усвідомленні цього українці мусять не просто існувати, а справді жити.
театру. Не концерт, де є метою суто концертні номери. Вони перемежаються історією внутрішньою, як вижити сьогодні в нашому.
На одному з портретів був Рома. Той самий Ромео, який не зміг ступити на сцену у шкільній виставі. А внизу портрету чорна стрічка і напис: «Заслужений артист України загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямку в 2024 році».
І ми з вами не просто хочемо бути, а ми мусимо бути. Ми хочемо, щоб ми жили, щоб театр жив, щоб все було нормально. Ми повинні бути.
Я зрозуміла, новий день – це щедрий дарунок. Я маю жити. Маю жити, творити, любити за себе і за тих, хто вже не може.
Тривалість музичної історії «Хочу бути» – година. В театрі кажуть, компактні постановки зараз на часі. Зокрема, і через війну та тривоги, однак це напрочуд насичена емоційно година.
Музична історія життя «Хочу бути» звучатиме в театрі ще 16 листопада та 30 грудня. Але до кінця цього і вже в наступному році на глядачів чекає ще не одна прем'єра.
Це в кінці листопада, 30 листопада, прем'єра концертної програми «Одна з нас». І в грудні прем'єра вистави «Ніч перед Різдвом». Далі, після Нового року, на 14 грудня до Дня закоханих ми плануємо спільний проєкт з київськими зірками. Не кажу вам поки як. Березень до Дня театру ми плануємо прем'єру великами мелодрами американського класичного твору Тортона Вайдлера «Наше містечко».
Ще на почин 26-го року трупу театру Корифеїв запросили на гастролі в Черкаси та столицю. А вже на весну актори готують низку прем'єр на малій сцені та великий мюзикл.
На Кіровоградщині поліцейські затримали місцевого жителя за підозрою у збуті наркотиків. Поліцейські викрили 45-річного мешканця області, який реалізував наркотичні засоби. За вчинене зловмиснику може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили наркотичні засоби. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України у збуті наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.
Замість згубних звичок – спорт. У Кропивницькому відбувся масовий забіг на підтримку здорового способу життя. Об'єдналися близько 300 бігунів з різних районів області, як любителі, так і професійні спортсмени. Дорослі долали дистанцію в 1, 5 і 10 кілометрів. Діти бігли 100, 300 і 500 метрів. А люди похилого віку змагалися в скандинавській ході. Марафон організували в рамках національного проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Його завдання – залучити українців різного віку до занять спортом та спонукати піклуватися про своє здоров'я.